Всім привіт! Ось такий я смачний та красивий у розрізі торт приготувала. У Facebook у мене є кулінарна група, яка також називається, як і мій канал, Солодко Солено. Вона налічує вже сто тисяч учасників. Ось тут, на YouTube каналі у мене вас вже більше одинадцяти тисяч. Тому цей торт присвячений всім вам, які на мене підписуєтеся, які мене дивитеся, готуйте, він дуже смачний, рекомендую вам. І нехай вам смакує та вдається. Підготуємо сир. Сир у мене домашній, я додала трішки сметани та перетерла його блендером, для того, щоб не було крупинок. Додаю цукор, ванільний цукор та яйця і крохмаль. Можна перемішувати все міксером, я перемішаю блендером. Виливаємо сир у форму та буду пекти при температурі сто сімдесят градусів. Буду випікати близько години при температурі сто сімдесят градусів. Сирний корж у мене спікся, залишаю його на декілька годин для доброго охолодження. Можливо, він занадто рум'яний, але, думаю, буде добрий. <laughs> Для шоколадного коржа яйця збиваємо з цукром. Додаю олію та ще трішки зіб'ю. Олію можна додавати в кінці самому, після того, коли додали какао та борошно. Зараз акуратно в декілька етапів додаю борошно та какао. Буду випікати при температурі сто вісімдесят градусів до сухої палички. Корж вже спечений, витягну його з форми та залишаю охолоджуватися. Буду розрізати на дві частини. Цей вершечок зрізаємо для того, щоб він не тягнув нам крем. Приготуємо кокосову заварну масу. В кастрюлю наливаємо згущене молоко, сметану, цукор, кокосову стружку та все нагріваємо. Це на невеликому вогні.
Проварюємо буквально декілька хвилин, просто щоб напарилася кокосова стружка. Цукру, я думаю, можна і не додавати, адже згущене молоко і так солодке. І вже смачна ця маса, я вже, напевне, більше її <laughs> з'їла, поки пробувала. Тепер залишаємо цю заварну масу, нехай охолоджується до кімнатної температури. Для кокосового крему збиваємо масло. В декілька етапів додаємо заварну кокосову холодну масу та ще збиваємо з маслом. Підготуємо малиновий прошарок. Пюре малини я перетерла через сито, з цукром підігріла хвилину-дві. Тепер додаю желатин, який попередньо я залила водою, та добре розмішую до розчинення желатину. Тепер залишаємо все до охолодження, збиваємо сметану з цукром. Тут я збила сметану для малинового суфле. І тепер акуратно вливаю малини. Акуратно вимішую. Вимішала малини зі сметаною. Тепер зачекаю, нехай трішки загусне це суфле. Якщо у вас форма з бортиками будете, наприклад, в тортівниці збирати, то можна і одразу виливати. У мене без бортиків, тому я зачекаю, нехай підхолоне. Збиваємо сметану з цукром. Можна збивати одночасно і для крему, і для малинового прошарку. Я буду збивати кожен раз окремо. Зараз збиваю сметану з цукром для крему. Будемо збирати торт. Шоколадні коржі розрізуємо на дві частини та просочуємо солодким чаєм. Тепер викладаємо кокосовий крем. Тепер кладемо сирний корж.
Притискаємо злегка. Сирний корж також злегка змащу кремом сметанним. Тепер викладаємо вже такий підзастиглий крем. Крем я потримала у холодильнику десь хвилин п'ятнадцять, для того, щоб він швидше загус. І тепер викладаю на корж. Тепер ще трішки зачекаю, щоб він більше схопився, і тоді вже буду викладати шоколадний корж. До речі, мені сподобався оцей кокосовий крем, такий я б назвала ненав'язливо кокосовий. Кокосова стружка не перебиває всі смаки. Можливо, ви використаєте цей крем і для іншого торта. Сирний корж бажано не запікати так сильно, як я. Не потрібно аж до суперрум'яної скоринки. Якщо у вас є можливість пекти не з кисломолочного сиру, а з вершкового, і це тільки плюс, він буде такий м'якший та ніжніший за консистенцією. Але як з домашнього сиру, це просто чудовий варіант.